Ой-ой, сама крупна покльовочка, подивіться, через всі вудочки пішли. Витягую сюди на берег. Давай, давай, тяни. Став?
Да.
Став, підожди.
Колокольчик.
Зійшов?
Ні.
Давай колокол.
Щас, щас, щас.
Йде до себе в яму. До себе в яму йде. Ну, такий хорош, да?
Колокольчик.
Пішов, пішов, як і всі. Тяне в яму. Тяне в яму. Всі нам так везе, подивіться. Пройшло всі вудочки. Назад пішов. А, ото яма. Зрозумів, де яма? Давай, давай, поки він тут. Оп. О, засипа цю вудочку, засипа. Да. Пішов перепльот. Під мене. Іди під мене. Да. От і все. О, вже тут, там вже його тяжко витягнути. Побачили, да? Чудовий карпуша. Зможемо йому підняти, не зможемо, бо вже у нас підсак все. Підсак у нас. Бачу, бачу, бачу. Ой-ой-ой-ой-ой. Як вам? Це за 20. Подивіться. Це. Витягуємо. Не раз його вже ловили. Бачу, не раз його ловили вже. Ось такий карпуша. Вже не раз його ловили. Чудовий. 18 кілограм. 18 кілограм. Ну, це не рекорд. Був у нас жирніший. 20 була. Ух. Так, ну що, випускаємо. Так, випускаємо, друзі. Оп. Ух.
Фух, чудовий карпуша. І це вже шостий. Шостий за сьогодні. 5 покльовок, 65 кілограм риби. Ось так ловимо. Продовжуємо.